Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK. Ми з вами займаємося тим, що колекціонуємо різні монетки два євро. Якщо ви спостерігаєте за моїм каналом, то ви бачили, що нещодавно я оголосив про майбутню вікторинку, так, яка має пройти до сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу сьогодні, якби, деякі проміжні нюанси з вами уточнити, поговорити. Стараюсь підійти до цієї вікторинки, до цієї лотерейки, чи, можна так сказати, розіграшу відповідально. Тому сьогодні я перевіряв інформацію про всіх, хто заявив про своє бажання взяти участь, друзі. Сьогодні ми про це поговоримо. Бачите, друзі, мені не спиться. <laughs> Вірніше, так, шукаю час, щоб якось підготуватися. Сьогодні план у нас такий, друзі. Дещо щодо учасників скажу сьогодні. Деякі в мене є нюанси, які я хотів би вам повідомити. Ну і також сьогодні я хотів би вам показати ті монетки, які я буду розігрувати. Дехто писав в коментарях, що було б дуже гарно побачити. Тому, відповідно, я вам сьогодні їх покажу. Ну, як мінімум, ви вже бачите деякі з них. Але це е, пізніше. Друзі, що хочу сказати, у мене є такий списочок, я вже написав всіх тих, хто коментував під тим відео. До речі, друзі, хто ще не заявив про свою участь, про бажання взяти участь в цій лотереї, ви можете ще це зробити. Посилання на це відео, на лотерею є в описі. Тому, друзі, можете це зробити. Зараз ви бачите всіх, хто написав там коментар. Так, це одна із умов цієї лотереї. І, до речі, це ще не всі, друзі, так, з іншої сторони. Можете побачити своє прізвище, ім'я або свій нік. І ще раз, друзі, покажу. Так, будь ласка, подивіться, чи є ви. Я старався все це зробити відповідально, виписати всіх в порядку вашого коментаря, так, за часом. От Ігор Леонтьєв був першим. Відповідно, всі ви, ну, наступні, подивіться. Ви можете себе побачити. Якщо ви себе не побачили, то, відповідно, пишіть мені, жалуйтесь, жалійтесь. Кажіть, що такий сякий я поганий, вас тут не записав, друзі, але я старався виписати всіх. Так, от, ось такі номерки у вас будуть, друзі, під час розіграшу. Якщо хтось підпишеться, так будемо сорок третім, сорок четвертим, сорок п'ятим. А як ми будемо це робити, друзі, так я буду витягувати з корзинки номерочки. От той номер, який я витягну, так, той буде переможцем.
У нас буде два. Два буде переможці, так тому підписуйтесь, друзі, і беріть участь. Нагадую, так, перша умова – це підписка, друга – коментар під відео. Ну, найважливіше умова. Так, окей. Друзі, бачите, тут деякі поміточки. Тепер щодо поміточок цих. Я казав на відео, що дуже важливо, щоб я міг перевірити вашу підписку. Я вірю так, що всі підписані, ті, хто коментував, друзі, але, на жаль, я не всіх бачу підписку. Якщо тут бачите конвертик, так, у когось, то це означає, що ми вже писали, ви мені писали на пошту, так, підтверджували скріншот, дехто надсилав. <clears throat> Ну, а якщо ви бачите кружечок, друзі, це означає, що я шукав подивитися вашу підписку і не побачив ні в повідомленнях, ні на каналі. Тобто у вас закрита під ваша видимість підписок, і я не можу перевірити це, друзі. Тому, бачите, так, Ігор Леонтьєв, Сергій Просвірнін, вибачте, якщо я неправильно читаю, Андрій Капустян, це Жан Коробський, також Джек Лондон, Аїд тринадцять, Роман Красіліч, все ж таки я не побачив, Олександр Костюченко, Андрій Росала, Васятко, так, Сергій Давідов, так, друзі, ще М Р С В дев'яносто п'ять, також я не побачив. Друзі, не ображайтеся, але якщо ви почули себе, тільки що своє ім'я, прізвище, то ви можете якось ще підтвердити вашу підписку. Друзі, навіщо це потрібно? Для того, щоб це все було справедливо, щоб потім, коли я перевірю, зайду, так, я витягну, наприклад, ваш номерочок, так, і зайду і не побачу ваші підписки, то щоб це було відповідно справедливо до всіх інших учасників, які виконали умову. Я думаю, що тоді краще так, друзі. Якщо я, наприклад, я витягну ваш номерочок і, і побачу, що вас немає, то я змушений буду тягнути інший номерочок. У нас будуть два переможці, друзі, так, тому що шанси доволі високі. Можете е, це зробити. Ще є час, тому, друзі, будь ласка, постарайтесь це зробити. Ну і тепер щодо монеток, які я розіграю, друзі, зараз я постараюсь наблизити вам і трішки прокоментувати. Так. Друзі, е, так, можливо, краще не так. Так. Давайте, мабуть, краще ще більше зробимо. Е, перший у мене такий аркуш із монетками, присвячений монетам різних країн. Друзі, Італія, подивіться, так. Е, деякі країни Італії, ну, в монетах Італії, вибачте. Е, потім Римський договір п'ятдесят років від, від Італії, від Ірландії, друзі, і від Бельгії. Потім ми тут бачимо монетка Люксембурга з монограмою. Так, потім ми бачимо Австрії монетки, декілька однакових в мене є. Подивіться, друзі, так.
Так, потім ми бачимо Францію. У мене також однакові є, друзі. Так. Французькі монетки, дві. У мене такі грецькі є. Так, ну і на вибір, якщо ви захочете, у мене є деякі регулярні монети. Теж можете їх побачити, друзі. Ось вони. Так, такі от монетки. Друзі, звісно, якщо ви виграєте, то я вам, ви виберете, я вам сфотографую ті монетки п'ять, і ви зможете ну, погодитися або якісь інші обрати. Це вже будемо потім вирішувати. Це щодо монет з країн, крім Німеччини, друзі. Німецьких у мене більше. Німецькі, як і обіцяв, я зробив за монетними дворами. Друзі, перший монетний двір – Берлін. Не так багато монеток з берлінського двору, але є. Подивіться, друзі, які. Так. Друзі, звісно, деякі монетки мають дуже негарний стан, тому що всі вони були знайдені в обігу, взяті з ролів обігових монет. <clears throat> Деякі кращий стан, друзі, є, є доволі непоганий стан. Тому що тому можна буде щось вибрати. Так, це був у нас Берлінський монетний двір. Потім наступний Мюнхенський. Так, у нас де Мюнхенський монетний двір, друзі, ми бачимо. Тут такі монетки. Можете подивитися уважно. Так. Ось такі монетки у нас є. Так, ну і ще ось такі монетки, друзі. Це Мюнхенський монетний двір. Так, зараз я переміщу трішки, щоб мені нічого не заважало. Так. Є. Мюнхенський ми поки прибираємо. Так, дивимось далі, друзі. Мабуть, найбільше в мене із Штутгартського монетного двору, так? Штутгарт. Так, що у нас тут є, друзі, дивимося. Так, можливо, навіть я ще трішки наближу. Давайте так, щоб вам було краще видно. Так, ось такі монетки. Так, деякі не дуже гарний стан. Особливо ті, що давно випущені. Так, у нас є. Так. Нагадую, друзі, тим, хто дивиться вперше, так що можна буде переможцю в лотереї вибрати п'ять монеток, які він захоче з усіх цих, що ви бачите зараз.
Так, ось бачите, Мекленбург Передня Померанія взагалі ще дуже гарний стан. Ну і, звісно, ті, що нещодавно випущені, друзі, вони доволі непогані ще. Так, отакі монетки у нас із Штутгартського монетного двору. Друзі, є список, так, можете подивитися за списком ще. Так, наступне у нас Карлсруе. Ми бачимо такі монетки. Це буква Г, Е, Г, так? Чи G, як правильно сказати, так? Вже як хто хоче. Так, наступні. Так, ось такі монетки, друзі, показую всі. Так, які вам до вподоби. Так, звісно, ті, ті, що нещодавно випущені, набагато завжди краще. Ті, що були випущені давно, друзі, вже потерті. Так, окей. Ну і залишається у нас Гамбург. Гамбург, друзі, такі монетки теж. Так, можливо, деякі почистити б мало б, можна було б. Так, є такі, такі монетки, такі, такі. Так, ось, друзі, я і показав. Монет доволі багато, так, можна вибрати, в принципі, те, що вас влаштовує. Можна буде підшукати кращі варіанти монеток. Тому, друзі, що підписуйтесь на канал, беріть участь в лотереї. Буду старатися зробити все справедливо, чесно. Так, нікого не хочу обманювати, друзі. Те, що ви виграєте, так, двоє, двоє переможців отримають те, що вони захочуть. Тому на все добре, друзі. Ну і мирного неба всім нам.